І так, день вам добрий. Сьогодні у нас другий епізод по п'яти ночах у Фредді. Ми перейшли до третьої ночі. Я зараз замовкну трошки пізніше. І скоро можна буде перемикатись на е, більш просунуту тактику гри в цю фігню.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Так, ну що ж. Знову позна... дзвонив нам веселий чувак, який перед нами працював в цій забігайлівці. А він а, сказав одну дуже просту річ. А, в принципі, він нічого цікавого не сказав, чесно кажучи. Так, е, по суті справи запропонував нам е, прикинутись мертвими, коли до нас підійдуть оці от ляльки, начебто це нам допоможе. Де, блін, знаходиться... Десь знаходиться, не знаю де. Коротше кажучи, якщо ми прикинемось мертвими, то, можливо, ці роботи подумають, що ми пустий костюм і, може, не будуть нас чіпати, або навпаки, спробують запхати нам в дупу залізний скелет від інших роботів. Де він шариться? Знову кудись пішов. Добре, що тут вороги, вірніше, оці от ляльки, вони тільки з певних сторін приходять постійно. Але я не знаю, куди ділась... А, курка. Тьфу ти йо. Я думав, я за кроликом слідкую. Якщо це крук, курка, то мені треба з правої сторони перевіряти. Курка заходить завжди справа, кролик заходить завжди зліва.
Е, Фоксі, гівнюк просто, а Фредді, Фредді також ведмідь гівнюк, який тільки в останніх днях буде нам на нерви діяти, тобто четвертий, п'ятий день. Я, до речі кажучи, для тих, хто минулого тижня дивився мої відео, досі ще трохи хворобливий. А, і це також виливається в те, що, що у мене праве вухо закладене. Тому я зараз граю без наушників, бо в цьому просто сенсу як такого немає. Так. Подивимось, як це у нас пройде. Дві години я вже пробув, ще чотири години попереду. Курка у нас наближається до нас, можливо, скоро буде заглядувати. З четвертої чи п'ятої ночі, скоріш за все на п'ятій ночі, я спробую користуватись більш просунутою тактикою гри в цю гру. У, жах просто якийсь. Все буде зводитись до того, що я, коротше кажучи, буду по деяким дуже дурним правилам перемикати камери. Так, а курка... Ну, чудово, тут і стій. Сподіваюсь, що мене не вб'ють, бо, чесно кажучи, перегравати одне те ж саме по десять хвилин, я вже про це, здається, казав. Не дуже весела забава тут. Такс. Фредді, точніше, не Фредді, Фоксі, хрін його знає, чи вилізе взагалі цієї ночі, ночі. Мабуть, не вилізе. Поки що шариться тільки курка, а Фоксі нас трохи лякає. А, курка, походу, пішла на, на кухню, можливо. Бо я її більше ніде не бачу. До того моменту, коли Фоксі на нас ще побіжить, це ще дуже далеко. О, здоров, ципа. Половина ночі пройдена, у мене сорок три відсотки енергії витрачено, я, напевно, занадто швидко її використовую. Можливо, тут щось не так, можливо, гру трошки підлатали. О, тепер вже всі вийшли. Ось і кролик, ось і курка. Десь там Фредді має бути. Так, раз Фредді вийшов, я не хотів це робити. Занадто низько мишку опустив. Тепер варто закривати праву двері. Не знаю, чи з цієї ночі, чи з наступної. Він, коротше кажучи, буде на нас дуже агресивно реагувати. Я не знаю поки що, де він. Так. Поки що пусто. Закрили, перевірили піратську затоку, відкрили, закрили.
Чудово, пішла. Хоча можна закрити, перевірили затоку, пусто, пусто, пусто. Закрили, перевірили затоку. Оце от фактично останні ночі будуть так виглядати. А енергії у мене двадцять відсотків, двадцять шість відсотків. <clears throat> На останні дві години може вистачити. Так, цей досі там. Якось не дуже сильно хочеться клацати по камерах. Так, то був кролик. Фредді. Так, це кролик, напевно, не знаю. Виглядає якось дивно. Фредді до дверей ніколи не підходить, як я казав. Його там по інших принципах треба остерігатись, і я двері не зачинив. Ну, його, принаймні, немає його тут збоку. Але він вже почав сміятись. Жахливо просто, жах якийсь. Он його очі світяться вдалечі. Отже, він наближається до нас. Так, ладно. На останню годину тільки піратську затоку буду перевіряти. Останні дві ночі, можливо, трошки нудніше пройдуть. О, Фоксі вже готується бігти. Я двері забуваю зачиняти при перевірці. Так от, зачинили, перевірили Фоксі, Фоксі на місці, відчинили, перевірили це. <clears throat> Тут розблокується режим, е, який дозволить вам власноруч налаштовувати оці от агресію цих ляльок. І, коротше кажучи, в тому режимі якраз таки на найвищому рівні складності це найкраща тактика отаке от робити. Типу, зачинили двері, перевірили Фоксі, відчинили двері, просвітили, чи тут хтось є. Нікого немає, знову зачинили двері, відчинили, Фоксі побіг, я помер. Він зараз має добігти сюди, і я помру, якщо тільки шість годин ранку раптово не настане. Ти диви, я вижив! Переходимо до четвертої ночі. Жах, притул знову. І так, ось вона, четверта ніч. Фігня все так само працює, тільки ляльки вже почали рухатись. Зараз послухаємо, що нам веселе скажуть. Так, курка і кролик вже поперлись.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's, it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Хм, цікаво, Фредді на нас дивиться. Там чувак щось сказав перевіряти, типу, підсовку е, з цими, з головами. Оце от. Наче тут щось цікаве має трапитись. Я не буду цього робити, напевно. Кролик і курка, блін, вже виперлись. Це четверта ніч, п'ята ніч має бути жахливою взагалі. Поки Фредді не виповз, я, в принципі, можу про двері дуже сильно не хвилюватись. Єдине, щоб я вчасно зміг Фоксі зупинити. Так. І поки що затрати електроенергії у нас достатньо таки високі. Ага, чудово, ти тут. Курки поки що немає. Ти стаєш страшним. Фредді знову став свою позу, а курка відійшла в сторону. Так, курка тут, Фоксі тут. Кволик на нас дуже дивно дивиться. Фредді знову дивиться на нас, йому щось не подобається. Так, шістдесят дев'ять відсотків, а ще першої години не пройшло. Можливо, я тут загину перший раз, раз на таке пішло аж. О, Фоксі вже готується бігти. І кволик у нас біля дверей. Довбана ти тварюка. Зараз з такими темпами тільки буду дивитись на... О, Фредді вже пішов. Отже, знову переходимо на стандартну тактику для найвищого рівня складності. Зачинили двері, подивились на піратську печеру. Вирубили. Не забуваємо вирубати світло. Заткнись. Досі там, досі там.
Зникне вже. Курки поки що, поки що тут немає. Цей довбаний кріль жре мені всю електроенергію, якщо там буде стояти. А ну, Фредді не підійшов сюди ще? Не, у мене ще час є. Довбаний кроляка. Заєць. Отже ж, гівнюк, він хоче, щоб я помер. Так, курки не видно. Вона в туалеті. Фредді, чорт його знає, де його носить. Його треба тільки остерігатись, коли він близько підходить до кімнати. Ех. Ну що ж, раз на те пішло, будемо просто поки що лампочки перевіряти час від часу. Оскільки це менше електроенергії жре, а у нас ще попереду цілих чотири години, можливо повних, можливо неповних. О, до нас Фоксі побіг, двері і так зачинені з лівої сторони. А, жах. І гра підвисла. І вона впала. Клас. Так, ладно. З відскоком на близько одну годину назад, здається. На двох годинах у мене гра повисла. Будемо сподіватись, Фоксі наступного разу побіжить, у мене просто не впадеться гра. Можливо, її треба запускати з... Як його? Від старої такої собі системи операційної, типу, так сказати. Сподіваємось, що більше воно не, не буде падати. Бо, чесно кажучи, то була підстава така собі. Зараз я, коротше, обмежився спостереженням тільки за Фредді та Фоксі, оскільки, <coughs> по суті справи, це єдине, за чим мені треба спостерігати. Інших двох, Ципу та Кволика, можна буде е, зустріти вже біля дверей і зачинити їх прямо у них перед носом. Тому це не така велика і проблема. Єдине, що я електроенергію жиру як навіжений. Це, в принципі, не дуже добре. Можливо, трошки більші паузи варто робити між цим всім. Хоча чорт його знає. От вже й дві години. Фоксі десь в цей час біг.
Здається, щоб він, щоб спрацювала фішка, що він саме пробігає до мене, мені треба буде подивитись, як він біжить по коридору. Да. Так. Поки що все більш-менш спокійно. шістдесят чотири відсотки електроенергії. А, дві години з чотирьох я просидів. Якщо близько п'ятдесят відсотків електроенергії буде у нас в розпорядженні, то на трьох годинах, то можна сказати, що все, в принципі, вдало йде. Двері поки що не довелось зачиняти. О, почались глюки. Так, п'ятдесят відсотків, ми вже наближаємось до них. п'ятдесят вісім. Поки що не видно, щоб до трьох годин перейшов час. Якщо не доведеться зачиняти двері на дуже довгий проміжок часу, то все, в принципі, буде нормально. Чудово. Так, ти зникло, тут нікого. О, Фредді пішов. Фредді пішов. У нас п'ятдесят відсотків електроенергії, можна використовувати стандартну тактику. Такс, зачинили. Подивились, Фоксі поки що на місці. Курки немає. Я помер. Ммм. А, ладно, подихати так з музикою. Яка чудова картина, а ось і мої очі прямо в ведмеді цьому вставлені. Довбаний ти, Фредді. Егу. Чудово, працюєш. Погнали знову. Буду потихеньку якось так нарізати все ближче і ближче до кінця цього робочого дня. І так, у нас знову три години. Поки що все якось без якихось подій відбувається. Навіть Фоксі не з'являється глючний той покидьок. Так, а... всі, окрім Фредді, вже поперлись і шаряться десь по цій локації. І, чесно кажучи, я не знаю, де хто і як знаходиться. Фоксі вже показав свою нікчемну пику з-за гатунків, або як його називають, за своїх штор. Ну, фактично, три години він провів там тихо і спокійно, без зайвих е, претензій і тому подібних речей.
Так, щось я занадто якийсь дубовий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Треба веселіше бути. Реагувати більш яскраво на ці переляки, які мене якось не дуже й не чіпають, можливо, через те, що я без наушників граю. Так. Поки що ніхто до моїх дверей не підходив, і це мене радує. Енергія, звичайно, вже пішла по повній програмі у мене на використання. Зачинили. Так, поки кролик не пішов, на монітор можна не дивитись. Через те, що проти Фоксі я захищений, поки ця двері зачинена. Жере він електроенергії, звичайно, дофіга. Так, остання перевірка. А, Фредді вже поперся. Чудово. На цей раз гра не, по... не заглючила. Фоксі має тепер відресетнутись на свою основну позицію до своїх штор, і тепер за ним варто тільки єдиним ким слідкувати. Кролик і курка, вони будуть тут підходити час від часу, мені краще двері про всяк випадок зачиняти. Хоча я не впевнений, чи в цій ночі Фредді ще буде нас атакувати, чи не буде. <clears throat> Залишилось двадцять відсотків електроенергії <clears throat> і залишилось ще цілих дві години попереду. Жах якийсь. Початок ночі значно веселіше виглядає, ніж її продовження. Після третьої години, коли вже всі починають тут шаритись по всій цій локації, єдине, що мені залишається робити, це повторювати одні й ті ж самі дії, які я зараз роблю. Добрий день. Чудово. Ти зник. Тут нікого. Фоксі знову побіг, виблюдок. Тут нікого. Тут нікого. п'ять відсотків електроенергії. Це паршиво. А Фоксі стоїть знову на своєму місці. Це вже добре. На задньому а, плані грала мелодія Фредді. Отже, той виблюдок десь недалеко стоїть і вже готується зґвалтувати мене в дупу. <clears throat> А от і електроенергія закінчилась. Отже, сидимо і не рухаємось, прикидуємось мертвими протягом однієї години, чи скільки там часу треба.
Та-та-да, та-та-та, та-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра. Все погасло, сидимо, чекаємо. Це буде або дуже дико впри... Шоп тебе. <laughs> Дідько. Ех, ладно, доведеться мені цю ніч знову проходити. Здоров. Ну, що тобі, блін. Клас. Кнопки просто заглючили. Клас. Клас. Я не збираюсь помирати. Цікаво, по яких принципах взагалі ці кнопки працюють. Я просто отак от буду сидіти і дивитись на тебе. Е, буду клацати кнопку, поки вона не спрацює. Давай, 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 давай. Ще половина ночі не пройшла, а вже <coughs> до біса енергії витратив. Рано чи пізно мене зжеруть. Мені достатньо на камеру подивитись, щоб це трапилось. Але я не хочу цього робити. Е, ні, я не дамся так просто. Або зачиняйте двері, або відчепіться від мене. Дайте зачинити двері. Я навіть на Фоксі не буду дивитись. Бо це мене вб'є. Курка, блін, стоїть прямо перед дверима, я не можу двері зачинити. Їх заглючило. Це, по суті, смертний вирок, як тільки така річ трапляється з вами. Тепер мені не можна на камеру дивитись. Подивлюсь, помру. Ех, жах якийсь. Можливо, я так просижу до... Хай тобі грець!
Є! І на цій веселій ноті ми завершимо цей другий епізод по цій дурнуватій грі з корейським рандомом. Наступного разу в п'ятницю буде п'ята ніч і ще одна ніч. Там дізнаєтесь, яка ніч. Бувайте. Я задовбався.